Ну, бо того що. Я понял.
А що ти? Сейчас.
Да.
Ну, плюс паніні 20 разів зробив. Зараз зробив підход по 10. Зроблю ще один підход по 10. Думаю, з різними хватами. От, щоб покачати свої широчайші, щоб вони в футболочку не влазили.
Ну, закачай.
Потім ми з тобою цей поставимо десь камеру, ну коли вже йде цей пацан. Ми з тобою поставимо камеру, ти знімеш голий торс. І ми станемо двоє.
Я відмовляюсь.
І ми будемо. Ну в тебе по-любому, в тебе рука більша. Трицепс в тебе.
Чого на мене більше, блядь?
Тебе трицепс, тебе, блін, тебе трицепс здоровий. А ширина нашої руки це 70% трицепс, 20% біцепс і 10% брахіаліс. І в тебе трицепс побільше, і виходить, і в тебе форма рука стає більше, розумієш? І ти зробиш таку руки, і в тебе отакі будуть дондолейли, блін.
Скупчики.
Диви конь. Коняка, диви. А так взагалі я ж воркаут. Займаю, братишка. Воркаут. Ой. Ух ти! Ю. Неудачний дубль. Сейчас буде удачний. Що ти не йде?
Що ти стонеш, Максим?
Щось не йде сьогодні.
А, я Вихід, ближе?
Да.
Максим, я що то подумав?
Та не впадеш.
Так.
Це давай потім.
Я не можу.
А ну про.
Що це було, братан?
Братан?
Ай-яй.
Блін. Кожного разу важко, важко. Просто треба постійність. Часто виходити кожного дня.
Ну.
Хоча б.
Ай, Максим.